Скажіть, а вас не роздратовує, коли ви хочете подивитися фільм, і у вас є тільки декілька варіантів? Ви йдете чи в кіно на цей фільм, де постійно пририваються на сирени, постійно хтось сидить і розмовляє, постійно хтось хрюкає, постійно хтось жре той попкорн, як будто ніколи його не жрав. Ну, тобто заважають конкретно. І ти не можеш нормально подивитися цей фільм. Другий варіант: ти приходиш додому, береш, заходиш в інтернет і онлайн дивишся фільм. І тут все одно у тебе проблеми. По-перше, этот, казино, это, там казино, якась горіла, у них вічні ці реклами випливаючі, і ти не можеш нормально подивитися це кіно. Ти вирішуєш: ладно, я буду дивитися серйозно. Береш там Мегого, Світ ТВ, заходиш туди, оплачуєш максимальну підписку, і ти думаєш: ну все, от тепер я подивлюся. Заходиш на цей фільм, а він, сука, платний при максимальній підписці. І тут ти платиш знов, бо хочеш, дуже хочеш подивитися це кіно. І ти платиш, і у тебе виходить сума приблизно, якби ти сходив пару раз в кіно, але ти вже вирішив і заплатив. І тоді починаєш дивитися. Але бачиш, що там немає українського перекладу. Отакої. Отакої, блядь. Скажіть, а ви де дивитесь кіно, щоб нормально можна подивитися було в українському перекладі?